Точна кількість жертв кораблетрощі на Одещині досі залишається невідомою. Катер «Іволга» із пасажирами на борту, нагадаю, затонув ще в суботу під час шторму під Одесою. Щонайменше 16 людей загинуло. А чи змінилася ситуація за ніч? Маємо можливість розпитати нашого кореспондента Сергія Осадчука. Він на прямому зв'язку з нами. Він третю добу слідкує за рятувальною операцією в Затоці. Отже, Сергію, тобі слово.
Близько опівночі плавучий кран «Богатир» доправив на своїй платформі теплохід «Іволга» до причалу Іллічівського морського порту. Як тільки настане день, на ньому почнуть працювати експерти, щоб все ж з'ясувати, яка точна кількість пасажирів перебувала на борту затонулого судна. Бо досі цифри, названі капітаном та рибалками, що врятувалися, різняться. Вчора, коли судно підняли з води, в каюті знайшли тіла двох пасажирів. Але ще три родини заявляють, що їхні рідні досі вважаються безвісти зниклими. Тому чекають останніх новин від учасників пошукової операції. Напередодні взяли під варту капітана судна. 2 місяці він чекатиме на результати розслідування за ґратами. Сергій Осадчук, Одеса, TSN, 1+1.